Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговій блокчейн-середі. В минулому нашому уроці чи нашій зустрічі блокчейн-середі ми спілкувалися про те, як стати ком'юніті-менеджером, хто він такий, чим він займається загалом і наскільки перспективна ця робота. А сьогодні, в продовження попередньої теми, давайте проговоримо про необхідні якості, необхідні скіли для успішного ком'юніті-менеджера. Їх, можливо, може бути дуже багато, і чим більше у вас релевантних скілів, тим ви будете більш конкурентними серед інших кандидатів, але ми зосередимося на трьох основних скілах і поговоримо про те, як їх правильно застосувати, щоб бути успішним Web3 ком'юніті менеджером. Також хочу вам нагадати, що вже дуже-дуже скоро, в лютому, стартують три наші нові курси. Це вже не просто інтеграційні курси для того, щоб зрозуміти Web3 екосистему. Для цього в нас є початкові курси. Багато хто з вас їх уже пройшов чи хоча б познайомився. А в лютому у нас починаються великі три професійні курси: Web3 підприємець, Web3 розробник та Заробляй в Web3 і метавсесвіті. Ці курси ми створюємо спільно з Unit City. Всіх вас чекаємо, і ще буквально кілька днів залишилося до підвищення ціни, і поки що ви маєте змогу їх придбати за дуже приємною ціною. Але хочу нагадати, що сам контент цих курсів, він надзвичайно більше коштує, ніж їх вартість. Вартість, чесно кажучи, досить символічна, адже те, що ви можете отримати на цих курсах, дає вам базу, фундамент для побудови свого майбутнього Web3, майбутньої кар'єри, майбутніх доходів і можливості майбутнього розвитку в цій екосистемі. А це, скажімо так, надзвичайно більш цінно, ніж та невелика сума, за яку ви можете придбати цей курс. Дбайте про свою перспективу і розвивайтеся вже сьогодні. Не втрачайте жодного дня. Нехай у вас не буде жодного дня, коли б ви не розвивалися. І для того, щоб вас постійно підтримувати, драйвити, Я записую свою блокчейн-середу, якісь невеличкі рекомендаційні моменти, огляд блокчейн-екосистеми, огляд ринку праці в блокчейні, для того, щоб ви завжди були в тонусі, для того, щоб ми з вами разом були в тонусі, спілкувалися, обмінювалися інформацією і піднімали важливі теми. І повернемося, точніше, продовжимо нашу тему сьогоднішньої блокчейн-середи. Три головних скіли для того, щоб стати успішним Web3 ком'юніті-менеджером. Я нагадаю, що ком'юніті-менеджер – це надзвичайно крута, перспективна позиція в світі Web3, адже це та людина, яка може вирости професійно і до операційного управлінця бізнесом, може стати менеджером менеджерів <laughs> ком'юніті. І, скажімо так, це класна стартова позиція для вас, якщо ви переходите з якоїсь іншої сфери, якщо ви не дуже розбираєтесь, чи вам важкувато в технічних моментах, ви не розробник, тому почати свою роботу в світі Web3 з позиції ком'юніті-менеджера – це надзвичайно крута ідея. Я всім раджу, а до того ж це та робота, працюючи на якій ви постійно будете навчатися. Адже вам постійно доведеться поглинатися, занурюватися у світ Web3 і постійно доведеться бути в курсі всіх подій Web3. І це вас постійно розвиватиме. Це дуже перспективна позиція, раджу звернути на неї уваги. І з цього випливає наш перший скіл успішного ком'юніті-менеджера – це ідеальне, круте орієнтування у світі Web3. Хто пройшов мій курс «Знайди себе в блокчейні» або хоча б поцікавився його наповненням, пам'ятає, що я там розповідаю про скіли, необхідні для того, щоб реалізуватися у світі Web3, і там є такий один з моментів – industry knowledge, знання індустрії, незалежно на яку позицію ви орієнтуєтесь, а якщо ви ком'юніті-менеджер, то це найперше, що вам потрібно, це орієнтуватися в Web3 екосистемі. Вам потрібно знати, з чого складається взагалі ця система, з яких секторів, які компанії в ній є, що таке DeFi, що таке DAO, що таке NFT, як це все між собою співпрацює, які новини на ринку, не просто знати визначення, NFT це, які новини на ринку, чим вся ця індустрія живе, що нового з'являється, <clears throat> які були якісь, а можливо, хайпи, можливо, якісь ситуації. Вам все це потрібно ідеально знати і постійно поповнювати свій багаж знань. Адже це не та азбука, яку ви можете одноразово вивчити і застосовувати протягом всього свого кар'єрного життя. Це Це ті знання, які вам потрібно постійно по цеглинках щодня доповнювати і тримати в актуальному стані. Можливо, вам не потрібно прям так глибоко поглинатися в якісь технічні моменти, адже ви не технічний працівник. Але якщо ви щось знатимете із технічного напрямку, це ще більше додасть вам плюсиків, додасть вам переваг поруч з іншими кандидатами. Раджу вивчати абсолютно все. І новини на ринку, і якісь технічні моменти. Чим більше ви будете підковані, навіть якщо ви це не будете застосовувати щодня у роботі зі своїм ком'юніті, ви просто будете поглиблювати свою експертизу і при спілкуванні з клієнтами, з партнерами, просто з колегами світу Web3. Люди розумітимуть глибину вашої експертизи. Ви завжди можете продемонструвати, що ви володієте і відчуваєте, так би мовити, градусом в цьому середовищі. І це надасть вам професійного авторитету і професійної Web3 репутації. Другий скіл, який також надзвичайно важливий в вашій прям такій буденній, щоденній роботі Web3 ком'юніті менеджера, це класне орієнтування і володіння Web3 інструментами. А для ком'юніті менеджера ми в минулому відео блокчейн середи це вже згадували. Найголовніше це Discord. Discord – це те середовище, та платформа, де збирається Web3 ком'юніті. Вам потрібно знати не просто як зареєструватися, так, і от є такий от інтерфейс, там я знаю, що куди натиснути. Вам потрібно ідеально знати весь функціонал. Знаєте, як от для деяких професій, особливо раніше, зараз вже багато різних автоматизованих платформ, а от, наприклад, там раніше для фінансистів, бухгалтерів, та й зараз, я думаю, важливо знати Excel. Так? Навіть були курси з вивчення Excel, тому що там надзвичайно багато функціоналу. Так і вам потрібно в Discord знати, як бухгалтерам Excel. Потрібно знати все, як приєднати нових користувачів до вашої спільноти, як зробити ботів, як це все працює, як це все взаємодіє. От прямо от взяти і вивчитись. Потім Notion, інструмент, де можна зберігати дані, де можна формувати завдання. Потім різноманітні біржі, як функціонують, як імпортувати токени, як примкнути мережі там в криптогаманцях, наприклад, в MetaMask і так далі. Чим більше ви освоїте цих інструментів світу Web3, тим ви будете більш впевнені в своїй роботі. Адже саме ж до вас будуть звертатися члени вашого ком'юніті. Будь ласка, допоможіть мені тут перевести токени. Будь ласка, а як мені відкрити гаманець? Будь ласка, а як мені ще щось зробити? Тому вам надзвичайно необхідно все це освоїти. І третій скіл, який необхідно мати кожному Web3 ком'юніті менеджеру, і цей скіл навіть зашитий в його назві, його позиція, це класні комунікативні навички. Адже ви будете саме тією людиною, яка задає тон в спільноті, тон спілкування, яка відповідає на всі запити, яка орієнтує членів вашої спільноти в будь-яких ситуаціях. І зауважте, що ваш основний інструмент, так як ви спілкуєтесь онлайн, це письмові бесіди. Тому, якщо ви класний оратор на сцені, це не означає, що ви будете дуже влучно формулювати свої думки в такому епістолярному жанрі. Тому вам потрібно обов'язково звернути на нього увагу і його прокачати, протренувати. Тому що я думаю, що всі з нас стикалися з ситуацією, коли людина, наприклад, класно висловлює свої думки, але не може їх покласти там на папір, на клавіатуру, або навпаки пише книги, якісь там наукові роботи, а в повсякденному житті їй важко висловитися. Тому вам потрібно працювати над цими обома навиками, бо ви не знаєте, де ви будете зустрічатися зі своїм ком'юніті. В щоденному житті це буде переписка, це буде спілкування онлайн, а можливо, ви будете проводити якісь івенти. Можливо, вам потрібно буде ще з ними десь поспілкуватися голосом. Тому також прокачуйте свої комунікативні навички, усні та письмові, для того, щоб бути класним, крутим драйвером у своєму ком'юніті, для того, щоб приносити цінність йому і для того, щоб залишати його активним та продуктивним. Отже, сьогодні ми з вами розібрали три основних скіли, які необхідні успішному Web3 ком'юніті менеджеру. Якщо у вас ще залишилися якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. І до зустрічі у наступних випусках.